30 травня у театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра вистави трилера «Ліфт» у постановці Михайла Ганєва. Це його режисерський дебют, адже Михайло є актором цього театру. Виставу поставили за п'єсою нобелівського лауреата Гарольда Пінтера «The Dumb Waiter». Вона надихнула Квентіна Тарантіно на зйомки своїх фільмів, а її сюжет ліг в основу фільму Мартіна Макдони «Залягти на дно у Брюгге» культового британсько-американського кримінального трилера. Моя колега Катерина Оникійчук була на показі і розповість детальніше.
Історія про одвічне вагання між совістю та наказами, системою та особистістю. У театрі імені Лесі Українки поставлять виставу Гарольда Пінтера «Ліфт» у постановці Михайла Ганєва. Культура на часі завітала на прем'єру і зараз розкаже вам про всі деталі постановки.
А ти, бува, часом не знаєш, хто б сьогодні міг бути?
Коли я вчився в університеті на другому курсі, я зіткнувся з театром абсурду. Я відкрив для себе Славоміра Мрожека, Фернанда Арабаля і Гарольда Пінтера, але не з цією п'єсою. І мені стало цікаво дізнаватись цей світ, тому що він для мене набагато чесніший і зрозуміліший. Як би це дивно і абсурдно не звучало, тому що в інших п'єсах є художній замисел, в абсурді це суто вижимка життя, і абсолютно зрозуміло все.
Знаєш, що він сказав? <laughs> Запали плиту. Не постав чайник, не запали газ, а запали плиту. Що він хотів? Чаю.
Дуже складний матеріал. Дуже цікавий. Ми з 20-ї, мабуть, читки тільки зрозуміли, якщо ми так вважаємо, що ми зрозуміли, от, про що він написав, про що. І давай це перекладати в якісь діалоги, тому що п'єса складна і так складно написана, і ми її давай своєю мовою вже для себе вкладати, що після чого йде. Все по кирпичику отак почали складувати. От, і потім тільки от вже дійшли до того, що вже начебто зрозуміли. От давай про це грати. Це вперше я з таким стикаюсь. Це для мене, ну скільки там, всього 50 хвилин там вистава йде. Але у мене таке відчуття, що важчої вистави, може, я і не грав.
Три Маквіті і рахунок. Один Ланс Red Одна смітова картопля фрі!
Ліфт – це одна з складових, про яку я одразу думав. Або це третій персонаж живий, чого б мені не хотілося, або дійсно будувати ліфт. А екран – це єдина річ, яку я додав, тільки для того, щоб наш сьогоднішній сучасний глядач побачив зі сторони, як виглядає те, що ми не помічаємо в коридорах, в супермаркетах, камер спостереження чи навіть відеорегістраторів на машині. Ми не звертаємо на це увагу, допоки не прийде момент, коли ми не будемо розуміти, що відбувається.
Хочеться, щоб приходило багато людей, тому що актор тут нема де за чим заховатись. Ви бачили, яка в нас достатньо проста декорація, що у нас не супернаворочені костюми, дирочками тут все в чаї, там заплював усе. Боже, сьогодні дві сірника стрельнуло, ніколи такого не було. Глядач з'явився, насправді, от сьогоднішній глядач з'явився. І стало легше. Хороші люди, хороше тепло від них іде, і ти розумієш, що завдяки тільки цьому, що ти хочеш краще цю виставу зробити, хочеш краще грати, хочеш чомусь ще отак, отак, отак. Я вам дякую.